Всім привіт! То наша ядодільня, бачите, яка сіда, сир, булочки, хліб і ще багато хліба. І я візьму цей хліб, бо то цибульовий смачненький, пачку сиру і гляну, що там є з їди. Тож. І починаємо нову рубрику виживання. Попробую сорок злотих сім днів. Побачимо, як в нас вийде. Хліб беру безкоштовно. І приправи, чай, кава в то не входить. Всім привіт! Бачите, яка я класна. Ну, я класна. Гламур? Може, не знаю. На тему купила за три злоти. Ну і починаємо. То мої продукти. Буде виживання сорок злотих на сім днів. То коло шести злотих на день. Зараз покажу, що я купила. І буду ходити до ядодільні. Може, не так часто. Побачимо останні дні. Купила одна цибулька, один огірок, смалець, лимон, пачка самі дешеві макарони, морквочка, такі нещасні печарки, які сьогодні треба приготувати, яйця десять штук. Я купляла все в Гранд-маркеті, і там, якщо маєте аплікацію, збираєте пункти, вам потім вертають, менше платите за продукти. І мені, як там я назбирала на три вісімдесят, здається, або три шістдесят, і мені весь чек вийшов на таку суму. три вісімдесят я назбирала на дванадцять сорок один. Пізніше ще покажу. Я до дільні взяла добрий м'ягенький хлібчик з цибулькою. Можна навіть на вихідні зробити грінки під пиво. Я не п'ю пиво. А з ядодільні ще взяла пачку сиру.
Точніше, там було дві, взяла дві, але мені одної хватить. І такий набір їди, там ви бачили, відео там багато було. Тут пише, що якийсь бургер, щось на вечерю буде. А тут м'ясо, підливка і написано, що ми маємо курчак в соусі грибовим. Не знаю, чи воно їстівне, чи воно не спортилось, то подивлюся, то може нині на обід буде. Так, на сніданок в мене буде печарки з яйцем. І печарки, цибулька, морквочка, піджарю все на смальцю з макаронами на обід. А, ще до того всього, що я за дванадцять сорок один, то я купила льоди. Зараз вам покажу. От такі. Вони дата важності до кінця місяця і по дев'ятнадцять грошей. Купила чотири штуки. Це дешево. Ще й льоди в нас будуть. І м'ясо. Я вже дванадцять сорок стратила, то в мене ще лишилось скільки там. Рахуємо якось. У мене після сніданку, бачите, трохи смальцю дала. То вже до обіду буду жарити, тушити з макаронами. Може ще огірочок потім, як салат зроблю. Залишилось у нас вісім яєць. А це мій такий класний сніданок буде. То смачно. Завтра я йду на шосту ранку на роботу, то зранку я тільки одне варене яйце, а потім з собою щось візьму. Подумаємо ввечері. Такий смачнющий сніданочок у мене получився. Подивіться, який класний хлібчик. Бачите, то з цибулькою. Так, я так люблю. Я не знаю, хто ще, може хтось не всі так люблять. Смакота. Зараз попробую. Хоч я знаю, що смачно. А то смачно. Так, так. М-м-м. На сніданок такий два яйця, печарки, кусочок хліба і на десерт льоди. В зимі, в січні, на сніданок. Хто буде їсти льоди? Я, особливо коли вони по дев'ятнадцять грошей. Зараз покажу, які вони всередині. Дивіться. Маємо десерт. Хм, клас. Хто снідає, обідає, всім смачного. І дуже дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайки і підписуємося. Перед нами ще сім днів. Такий обід маємо, то я забираю собі на роботу макарончики з грибочками, філе куре, курки і сметанкова, напевно, підливка з грибами. То або на вечерю, або, може, навіть на завтра на обід. Я подумаю ввечері. І бачите, макаронів в мене ще залишилось. Макарони, дивіться, класні, гарненькі. То з того, з ядодільні. Ще салатик добрий, я думаю, як його з собою взяти. Треба маленький поємник пошукати.
Досить смачно, шикарно. М'яско, грибочки. Все, як я люблю.
А то вечеряю на роботі і салат з капусти з ядодільні вже спортився. Але огірочки були добрі.
У мене перший сніданок буде п'ята ранку, то варю собі яйце. А на обід в мене буде макарони мої сьогоднішні, такі як були нині. Я вже, як ви зрозуміли, вдома буду робити собі той бургер, що взяла в ядодільні. Тут така шарпана воловина. Непогано пахне, має тут майонезик. Кайзерку не купила, бо пошкодувала дев'ятнадцять грош. Маю смачний хлібчик і зроблю все в хлібчику. Ну, таке буду пробувати. Думаю, буде дуже смачно. Крім того, голодна. Dziękuję bardzo. Ja тільки chcę to zrobić. Ja miała.
А то ми маємо нову закупку з супермаркету на шість одинадцять. Купила сімдесят грам фаршу. Буду варити зубку. Такий у нас починається день. То у нас печінка, фарш. Трохи закупились листочки, були на безплатно. А то стандартово зупа картопля, то приправа до розсолу. Вийшла зубка смачненька. Мені хватило на два дні. Бачите, одну порцію вже взяла, друга лишається. І з фаршем, то вже непогано. Було смачно. Справді корисно і смачно. Наваристо, все було нормально.
Ха-ха-ха-ха. Ла-ла-ла. Ха-ха-ха.
Всім доброго ранку. У нас починається нині третій день. Під моїми підрахунками ще залишилось в мене вісімнадцять злотих з копійками, там двадцять щось. Але я маю дві бутилки після пива, то ще плюс два злотих. Одна бутилка злотувка коштує.
Так.
Купляю в себе, то моя Вікуся тут є на задньому фоні, бачите, тако показую. Е, що я такого? Беру, купляю в себе муку, мука у нас два злотих, бо вчора забула.
А то вона?
І то можна там.
Вона.
Е, покажу вам, ми так, що ми ще, я ще докупила стравки. Стравки злотий.
А мене.
Якось тут. Злотий з чимось. Так що маємо вісімнадцять злотих плюс два злотих буде за бутилки, двадцять злотих і перед нами ще буде п'ять днів. Сьогодні в нас третій. Що ми маємо з продуктів? Десь триста п'ятдесят грам рису, скравки, картопелька. Аж чотири штуки, завтра ще докуплю картоплю. Бо, напевно, чотири. А десь ще одна би мала бути, я вчора рахувала ніби більше. То я взяла листочки, то безкоштовно. Пів цибульки. Лимон, то я собі з водою з крану роблю пити. Пачка сиру, то з ядодільні. То сьогодні буде на сніданок сольоні сирники. Ще маю сушену петрушку з України. Біль така пачка смальцю. Пів пачки макаронів. І ще я маю...
Я теж маю на маму.
І ти теж маєш лимони, то добре. І ще маю сім яєць.
А ти не є.
Це все наші продукти, але не є так погано.
А ти
І сьогодні робимо сирники.
так.
Так, ще забула сказати, що в камері маю шматочок печінки. То десь на сто грам. То буде завтра до обіду. Тут моя, мій сир. Дала трохи сушеної петрушки. І буде в мене такі сольоні сирники. Я люблю сольоні сирники.
Я теж.
Ти теж любиш сольоні, я для тебе солодкі готую. Все, я вже закінчила жарити сирнички, такі в мене вийшли. У мене тут вісім штук, того спокійно мені хватить. І знову забула закрити, бачите, дверку. Так що маємо таке. Гарно пахне. Пробуємо. Чемно руками.
Смачно, тільки, бачите, мені сир так трошки крупинками, як є. Такі, можна сказати, сирнички, такі добрі сирні пляцки. Навіть думала, що треба буде сметани. Ні, мені так підійде. Зробила собі каву. Молоко, кава не входить в моє виживання, бо це, самі ви знаєте, це дорого багато. А я не з такої сім'ї, я з багатої. Бо тільки те, що можна зробити їсти, як на сорок злотих вижити в тиждень. Це теж дуже це непогано. І то, мені здається, такий раціон їди набагато смачніший, чи дешеві парувки з Бідрьонки. Хоча нічого проти них немає, теж завжди їх колись купляла. Або мівіна. Хоч мівіну я теж їм, але не завжди. Так що маємо вісім штук. Мені на сніданок того хватить. На обід маю зупу. Або я так зроблю, зупка буде на вечерю, а на обід буде запечена картопля. У мене там пару штук. Мені здається, в мене ще було пів моркви, пів того огірка. Чи я його з'їла вже? Побачимо, бо вчора після зупи ввечері я вечеряла рано, десь година шоста, сьома. Хотіла їсти, але подумала, хліб з смальцем на ніч це недобре, лягла спати голодна. Що ще такого? Ще маємо, вчора з'їла одного льода, бо я купила собі морозиво, такий льод. Фруктовий по дев'ятнадцять грош, там є в першому чеку. Чотири штуки. Так що всім смачного і хорошого дня. Побачимось за обідом. А у нас вже коло першої години, я вже голодна. І я беру своїх тих, думала, дві картоплі зробити, ну, дві-три може не хватити. І дуже хочу солодкого, так що, напевно, куплю ще якісь цукерки, якщо вийде. То беру своїх п'ять картоплинок, відварю в мундірах, потім їх так помну, зверху виложу скравки, м'ясні сир і запечу. Скравки, то зараз вам скажу, то такі обрізки в кожному м'ясному магазині продається в районі десяти злотих, залежить який магазин. І можете підійти і сказати, хочу, наприклад, десять деко, сто грам, або двадцять деко, і вам дадуть. І то буде дешево копійки, але то, то добре м'ясо, то є таке, знаєте, що там лишається, або кіс, що закінчується шинка, або якесь м'яско. І потім воно не продається, і так роблять скравки дешевше. І маю так сир робиться, і таке м'ясна нарізка. Так що варю картоплю в мундірах і буду запікати. Своїм сьогодні теж роблю теж картоплю в мундірах і запечу, тільки в них не скравки, а нормальна шинка. Ну, якось так. Знову моє якось так. Це просто все з голоду.
Ще я маю, бачите, ті листочки з капусти, що принесла. На другий тиждень ще возьму. На другий тиждень то вже завтра. І може ще буду робити голубці, але то ще не точно. А сьогодні попробую втушити, але в мене втушення буде з цибулькою. Навіть не, не половинкою, а четвертинкою. Половинку цибульки дам. І піджарю то на смальці. Може щось вийти. Попробуємо, чи то буде смачно, чи ні. То, знаєте, безкоштовні листя з капусти. От так все виглядає. <clears throat> То ще залишилась в мене цибулька. Це піджарю на смальцю. То залишу на канапку на вечір, бо буде в мене, знаєте, хліб в мене безкоштовний, є цибульовий смачненький. Намажу смальцем солі і цибуля. Важкі часи будемо згадувати, бо давно такого не їла. Може, і дуже смачно. І попрошу, і попробую втушити якусь капусту, як Але що я хочу? Маю свіжу тогорічну капусту. Зі всіма поживними, що може бути в зимі. Це моїх п'ять бульбочок картоплі, жімняку. Що кому подобається, бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. Я, напевно, три зараз з'їм, ну, коли приготую, а дві залишу на пізніше. А то для своїх запечу. У мене такі скравки, а у них буде така нормальна полядвиця. А з капусти вийшла якась така фігня. Будемо думати, що то якась хопта. Попробуємо. У мене нічим не гірше. Такий обід в мене получився, бачите, дивіться, яка класна картопелька. То круто, я вже таке робила, то смачно. А що то за фігня? То треба, то як капуста, листочки з капусти молодої, смалець і цибуля. Знаєте, в Греції таку хопту продають, в ресторані подають, в кафе, але ж там дають сир фета. У нас тут немає ніяких фети, ні моцарели. Пробую. Знаєте, що я пересолила? Ну так собі задоволення. Просто жирне, солене. Ну, капусту чути. Зараз попробую бульбочку. Ммм, це класно. Це смакота.
Картопелька на, на ура. Та й капуста би була краще, може, якби дали трошки якогось кетчупа чи щось такого. Але попробую поїсти, подивлюся, як мені буде смакувати, напишу. Ну, картопля смачна. Ще дві штучки картопельки, десь тако, навіть трошки менше, то на завтра на вечерю на роботу. А сьогодні наш, у нас третій день, на вечерю зубка вчорашня буде. Всім доброго ранку, у нас починається четвертий день. Вчора, третій день, вечерю я нічого не їла. Бо мені не хотілося, так не їлася картоплі, капусту не доїла, але була не така погана, тільки я її пересолила. Сьогодні ще маємо той свій хліб з цибулею з ядодільні зранку. Я його зараз так поріжу на, на кубики. І я ще в мене залишилося шість яєць. Не хочу, щоб розбилися. То я два нині на сніданок, чотири лишаюся. У нас нині четвертий початок дня. То на четвертий день в мене буде що такого? Маю вчорашні дві картоплі, бо три з'їла вчора. І маю ще зупу. Зупа буде, напевно, на вечерю, а картопля буде на обід. Чи наоборот? Може бути і наоборот. Я ще подумаю, побачите, що в мене там на роботі було на обід, то й будемо знати. Такий сніданок у мене получився. Дивіться, порція величезна. Ну, не дуже така, не на цілу ж тарілку, але наполовину доброї є. Це смачно. Бо яйця з хлібом це завжди смачно. Я люблю такий трохи сирий жовток. Я люблю живий такий сирий жовток. Пробуємо. Хоча я і так знаю, що смачно. <clears throat> Бо я переважно на камеру не їм, бо то так. Але зато як китайці там чи хтось корейці їдять на камеру і таке, то я дивлюся. Хто снідає, обідає, всім смачного. Ну, знову я. Скоро в нас обід, ну як скоро? За пару годин. А мені дуже захотілося чогось солодкого. Я вже думала сьогодні купити собі цукерки, але я вже хочу. Я маю муку, сама в себе купила, потім відкуплю, положу. Маю трошки смальцю, яйце, додам цукру. Цукор у нас як приправа піде. Бо купляти цілий кілограм на сім днів мені нема сенсу, бо я п'ю і каву без цукру, і чай без цукру. Головне солодке. Яйце, мука, смалець, цукор і зроблю якесь печення. Подивлюся, чи вийде. Давайте подивимося, що у нас вийде з того. Тут є, бачите, Яйце, цукер трохи, дві ложки. І що, ванільовий цукор і все. Перемішала, така жижа вийшла. Тут маємо роз... розтоплений смалець. Я не знаю, як то вам показати. Я перелию просто. Дивіться. В мікрохвильовці розтопила. Так, то лишаємо тут. Перемішуємо і даємо муку. Як то буде? Печенька з салом. Ну, дуже хочеться попити там чаю чи кави солодке. По мені видно, що я люблю солодке. І ще даю трохи порошку до печива. Ну, то я відношу, що до приправи, як то все. Таке в мене виходить, що, бачите, розкатати то буде важко. Ну, я не знаю як. Так, вийшла з положення. Кожну не розкатувала скалкою, а просто в руках. І чи то буде смачно, невідомо. Чи шкода яйця, яке віддала. Але залишилось в мене три яйця. Смалець. Зі смальцю залишилось тільки це. І це все. І зверху я посиплю пудрою. Попробуємо, яке воно на смак. Печенька. Такий мій обід. Дивіться, яка класна багато зупи. Кусок хліба. Печенька. Ну, само собою, не всі на раз і не одні мені. Каву запарила. А це в мене на вечерю буде, вечеряти буду на роботі, буде картопля вчорашня запікана. І докуплю ще помідора. Або щось інше, побачимо, що буде дешевше. А зараз буде смачнющий обід з хлібчиком, з м'яском, бо там є такі трошки, там є сімдесят грам м'яса, фаршу, кава і печенька. Які печенька вийшли, ще не знаю, зараз подивимося. Ну, будемо пробувати. Легеньке, гарно пахло випічкою вдома. Тюк! Ого, яке класне стало таке пісочне-пісочне. Стало таке пісочне-пісочне, бачите, може видно. Зараз попробую краще. Тверденьке, але, знаєте, дуже смачне. Так що я таке буду готувати навіть економне меню для всієї сім'ї. Бо дешево і воно смачніше, ніж купляти печення. Смакота. Mm-hmm.
Це дуже смачно, так що буду навіть вдома просто готувати. І я продовжую. І я їм. Маю смачні печенька, каву і насолоджуюся, то дуже смачно. Наче не все дороге смачне. Так що з печення мене дуже здивували. І точно на вихідні такі буду робила вдома. Бо це дешево і смачно. І навіть корисніше, бо якщо берете пачку печення, там переважно дев'яносто дев'ять відсотків пише пальмова олія або рослинні жири. З нафти роблять, з нафти. Хто обідає зі мною, або снідає, або вечеряє, або просто лежить на ліжко і їсть печенька. Всім смачного!
Дуже дякую за увагу і зустрінемося в наступних відео.